Підписуйся на мій TikTok, став лайк, рекомендуй друзям, знайомим мої відео для якісного і повноцінного життя. Я сьогодні або тобі допоможу, або заставлю твій мозок ще більше задуматись. Кожного року ти маєш перехворіти вірусним захворюванням. Ти маєш хворіти з насморком, ти маєш хворіти з біллю в горлі, ти маєш хворіти з слабкістю, ти маєш хворіти з температурою і ти маєш хворіти тільки три дня. Тобто, кожного року є нові штампи вірусів, і ці нові штампи вірусів під час осінньо-зимового періоду потрапляють в наш організм, коли в нас іде зниження імунної системи, і це має бути реакція імунної системи на твій організм. Якщо ти замітив, що ти хворієш без температури, без болі в горлі, або ще якісь зміни ти замітив, це означає, що твій імунітет неефективно працює. А імунна система – це робота кишківника. Тобто це є мікробіота твого кишечника, де я говорю в попередніх відео про кишечник, про мікробіоту, про е, кислотність і що таке лужна реакція. Тобі треба пильнувати лужний процес, щоб зміцнювати свою мікробіоту, зміцнювати кишківник, щоб покращити роботу імунної системи. Тому запам'ятай, раз у рік ти можеш перехворіти, і це нормально, це є реакція імунна, просто це має бути три дня, і ти маєш мати і температуру, і повноцінний процес насморку, кашлю, і біль, і так далі. Но протягом цього процесу тобі потрібно не діяти симптоматично, а е, тобі потрібно підняти рівень імунітету і працювати над собою. Пильнуй своє здоров'я і обов'язково роби всі вказівки.